Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Ми побажаємо батькам здоров'я, а вам успіхів в подальшій праці. Дякую.
Включаючи мене особисто і весь особовий склад, який був разом зі мною, займалися забезпеченням охорони громадського порядку. Здійснювали супроводи військової техніки на передову. Дебальцево, Сєвєродонецьк, Константиновка, Дружковка, Курахово були. Несли службу згідно наказів штабу АТО. Колектив був сплочений на 100%, один одного підтримували. Не було такого, що хтось відмовився нести службу в тяжких умовах. Всі 15 чоловік, які поїхали разом зі мною, всі 15 чоловік ми повернулися назад, всі був сплочений колектив.